Зарікалася свиня в болото не лізти, та полізла. Розклад на травень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Дніпро. Стосовно військових подій. Що буде? Тут все, вся більшість негативу, неприємностей, горя, вона пов'язана з водою. І все, що біля води. А, будуть руйнації, які зададуть шкоди матеріального характеру. А тут буде відчуття, що нібито, дивіться, тут, не знаю, чи можна таке казати, очікування на те, що нас прикриває, нас трошки розчарують. Трошки як нібито віддалиться той момент, коли у нас буде більш потужний захист неба. Далі. Далі, в принципі, все, що пов'язано з дорогами, перехрестя. Перехрестя доріг. От я завжди перевіряю на декількох колодах, те ж саме, перехрестя доріг. Там, де дороги як сходяться, розходяться, а, можливо, це з металом пов'язано, з залізом чомусь от мені йде, як голка, проштрикою проходить по цій дорозі. А, далі. Скоріше за все, це дуже нагадує залізну дорогу, якщо чесно. А, далі. Тут я бачу три-чотири ситуації, де будуть такі руйнації. Наскільки вони великими, мені важко сказати. Мене тішить, що я, в принципі, карти смерті не бачу. Коли карта смерті падає, то це дуже багато людей, які можуть загинути. А перше, знову ж, куди прильоти можуть бути? Вода і лотос, там, де... От мені чогось йде наша набережна, там, де лотоси квітнуть. А друге, це там, де перехрестя і серце, там пов'язано щось неприємне. Третє, там, де відлюдники біля води. І четверте, на жаль, домівки і там, де військові. А, вони будуть, в принципі, поразок багато мати, тому що, скажімо так, агресія буде, вона буде залякувати, але, в принципі, П П О буде працювати, але чогось не так, як ми очікуємо. От не так. Те, що ми очікуємо, воно трошки віддаляється поки що.